Проти Литвина, почитайте. Проти Литвина. А ну там дай листівку ззаду. Пробачте. Добрий день, а хто ви такі?
Хто ви такий? Хто ви такий? Хто ти такий?
Хто ви такі?
Хто ви такий? Не давай.
Хто ви такий?
Заховай листівки.
Я сюди приїхала.
А в чому справа? Хто ви такий?
Чого я сюди приїхала?
Як тобі різниця?
Ну, а чого ви до мене? Що ви, чого ви до мене?
Знаємо, чудово ми знаємо. Ми їх самі писали, самі друкували.
Самі писали, а ти хто такий? Роз'їздився тут.
Яка вам різниця, хто ми такі? Ви спочатку представтеся.
Ви чого сюди приїхали? Уроди! А ви чого мовчите, всі стоїте на цих уродів дивитесь? А?
Що ви мене чіпаєте?
Не чіпайте її!
Ви чого сюди приїхали? Чого ви сюди приїхали?
Ти ж сюди.
Вас тут хто чекає? Вас тут хто чекає? Ви чого сюди приїхали?
Кричите.
Чого ви сюди приїхали, уроди?
Руки, люди, сюди! Бандити! Бандити! Чекайте!
Банд...
Хто вас тут жде? Урод!
Міліція.
Тримайтесь за руки, люди!
За руки візьміться всі.
Дзвоніть міліцію, люди! Дзвоніть міліцію!
Тримайся за руку.
Ні!
Бистро звідси.
Ідіть звідси, покиньте територію.
Дівчат, дівчат, за руку.
Руки свої приберіть! Господи, яке ви маєте право?
Що ви жінок б'єте? Що ви бандити? Ви бандити просто. Бандити! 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 Бандити!
Не піднімай! Правоохоронні органи! Руки піднімають!
Тихо!
Руки піднімають на людей!
На нас на... На нас напа...
Нас б'ють, ви дивитесь!
На нас напали ці люди, будь ласка.
Бо ми, та, ми гуляємо.
Тихіше.
Будь ласка, заарештуйте цих людей, вони напали на нас.
Ось представник міліції. Я заступник начальника міліції.
Побив. От, ось цей пан, ось цей.
Все добре.
Ми хочемо написати заяву на них.
Ні-ні-ні, ми тут напишемо.
Ні.
А ви їх затримайте. Ні, ви їх затримайте.
Тоже, тоже з нами йде.
Чудо.
Йдемо.
Затримуйте цих людей!
Йдемо, вони з нами йдуть.
Вони нас побили!
Вони з нами йдуть, йдемо.
Згідно тридцять четвертої статтею Конституції, кожен має право
Йдемте, добре.
Ярина, заспокойся.
Йдемо. Я кажу, ви заяву писати будете.
Будемо.
Да, будемо.
Все, йдемо.
Пішли.
Йдемо. Йдемо.
Ідемо разом, не відпускайте руки. Забирайте цих людей теж. Забирай... Забирайте людей, які нас штовхали.
Всі разом йдемо.
Чудово.
Хай вони йдуть попереду нас.
Чому не можна на місці написати за це?
Да, бо ми не ві.
Все, будь ласка, йдіть спереді. Ні, йдіть спереді, все, йдемо.
Чому не можна на місці написати статтю? Там ти не знаєш.
Заберіть цього.
Пишете заяви, все йдемо.
Добре, але заберіть цього чоловіка. Він нас штовхав, хапав за руки і забирав наші приватні речі.
Все добре. Зараз пишемо заяву, будемо розбиратися.
Добре.
Йдемте всі разом.
Зараз ми подзвонимо адвокату і підемо з вами. Одна хвилина.
Я кажу, я кажу, всі разом.
Вона телефонує.
Я нічого у вас не забираю. Всі разом пройдемо. Ідемте, проходьте, що ви?
Зараз ми адвокату подзвонимо і підемо.
Чекайте, ми дзвонимо до журналістів. Ми дзвонимо адвокату.
Ми дзвонимо адвокату нашому.
А ви хто з ними?
Ні, я не з ним, але для чого їх обіжати дітей? Зараз ми подзвонимо адвокату і все з'ясуємо. Зачекайте одну хвилину.
Вас зараз взагалі посадять, ясно?
Хто бере, хто не бере. А що ти всі роздають, як должна регіони роздавати, вони що, хулігани чи що?
Банди... Бандити. Ти бандит.
Що люди читають не вміють чи що?
Та бо то бандити.
Інтересно, кожен почитає зараз наше своє слово.
Тому що зараз всі звикли, що, що банда. Чекай, тихо, зараз ми з адвокатом говоримо. Ну, на нас тут напали місцеві, побили, забрали листівки. Міліція пропонує написати заяву у відділок.
Ну так а що ми тут?
Нам іти писати
Ми нічого не
Зараз.
на цих людей чи не йти з ними?
Зараз будемо писати.
Не будемо зараз, може, нічого писати.
Чекайте.
Ми
Щоб що? Тихо! Щоб що?
Не йдіть, бо закриють, бо це ж зараз правди немає.
І так іти?
Люди вам кажуть, хто ви є.
Добре.
Люди вам кажуть.
Пішли.
Ваші новоградці.
Все, йдемо писати, йдемо.
Новоградці ваші Новоградці вам кажуть, беріть оцих людей ззаду.
Ярина, на.
Вони з нами, з нами.
Да, йдемо.
Хай вони йдуть попереду.
Стоп, хай йдуть по... Стоп. Хай йдуть попереду.
Куди не йдіть?
Всі. Оцей в червоному теж.
Туди, попереду. Хай він іде попереду.
В червоному теж чоловік. Він теж нас штовхав і бив. Заберіть його теж у відділок.
Слухайте.
Скажіть, будь ласка, мета вашого прибуття?
Ми хочемо написати заяву на оцього пана, і там двоє ось цього пана, і ще такі в, в червоній футболці.
Мета прибуття в місто.
А, в місто це наші проблеми. Ну, тобто ми не хочемо.
Є з собою?
Звичайно.
У всіх, так?
Звичайно.
Все, питань немає. Значить, ми тоді зараз встановимо вашу особу, кожного.
Навіщо?
Ну, Проводимо свою роботу.
Ну навіщо? Яку роботу?
Почекайте, ми прийшли написати заяву за те, що нас побили, реально нас били і нас...
Да, дайте нам папірець, і ми напишемо заяву.
Нас встановить хто не пише спочатку ту заяву.
Ну, зараз реєстраційний журнал нам перенесуть, потім заяву ми всі напишемо. Ми теж всі розумні, не хвилюйтеся. Ми свої права знаємо.
Давайте ми вас...
Ні, ми нікуди ні, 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 ні.
Ми тут можемо написати заяву, нам тут зручно.
Потім буде суд, нам треба мати номери, ваші імена.
Можна я вийду? Чому?
Шановний, я маю...
Чекайте, чому я не можу вийти?
Я інвалід.
Відкрийте, будь ласка, двері, я хочу вийти.
Руками не можу, тому що в мене вона шита.
Панове міліціонери, будь ласка, відкрийте. Люди, йдемо звідси.
Нам не дають.
Що відбувається? Нам не дають вийти з відділку. Нам не... Що ви робите? Хто ви такий, який ви маєте право мене штовхати?
Дайте мені вийти.
Дайте нам вийти. Люди, тримайте за двері.
Тримаємося.
Дайте вийти, що це відбувається? Допоможіть! Допоможіть!
Блін, дзвоніть нашому юристу. Давай.
Тримайтесь за двері.
Це ж ви провоцируєте самі проти себе.
Яке ви маєте право нас тут тримати?
Дайте мені вийти і закрити двері.
Виходьте.
Ви, ви зараз будете затримані за сто вісімдесят
За якою я хочу вийти з відділку?
Покора працівника міліції.
Не покара, яка? Ми сюди прийшли добровільно, ви нас не випускаєте.
Ми встановимо вашу особу.
Вибачте, ви...
Реєстраційний журнал! Де реєстраційний журнал?
Юля, який журнал? Виходимо звідси.
Якщо нас затримали,
У нас є три години, щоб ми вас перевірили вашу
Які три години?
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника міського
По- Посвідчення, будь ласка.
Посвідчення покажіть
Будь ласка, посвідчення. Ви людина без форми.
Зона сорок п'ять. Скажи, що нас не випускають, закрили двері, нас не випускають.
Юля, Юля, сідайте отут всі на підлозі біля входу. Сідайте всі біля входу, сідайте.
Вас ніхто не затримував.
Тоді дайте нам вийти.
Я вас, я вас запросив.
Я за...
Ви сказали, що ви хочете написати заяву.
Добре, мені стало душно, я захотіла вийти і мене не випускають.
Підождіть. Так від чого?
Виходьте.
Підождіть.
Почекайте.
Ні,
Ні, вибачте, вони мають. Виходьте.
Підождіть. Ви сказали, що пишете заяву.
Виходьте. А ми передумали.
Ми передумали.
Ми передумали. Виходьте.
Ми передумали!
Що ви робите? Ви...
Чому?
Аня, виходь, Аня, виходь. Юля, виходьте.
Та підожди.
Виходьте. Виходьте.
Підождіть, підождіть. Та подождіть хвилинку.
Ви можете чекайте, ви тут.
Що ви дівчину душите?
Та я не душу, дивіться, де мої руки.
Подивіться, подивіться.
Дайте нам вийти, ми не хочемо писати заяву.
Дайте вийти.
Давайте не кричати.
Дайте вийти.
Чому ви нас...
Виходьте всі.
Підождіть.
Виходьте. Виходьте.
Підождіть.
Виходьте.
З вами я можу порозмовляти?
Виходьте всі.
Я один порозмовляю.
Виходьте.
До нас.
Сашко, виходьте.
Я можу з усіма порозмовляти з вами. Підождіть.
Виходьте.
Ми тут всі станемо, говоріть з нами тут.
Що ви робите?
Подожди.
Випустіть людину на вільне переміщення.
Підожди.
Виходьте.
Отпусти.
Заспокойте цю людину.
Підожди.
Зараз подивимося. Нам не хоче давати.
Підожди.
Мене били тільки що.
Я вас можу запросити один з вами порозмовляти.
Ні, ми тут, по...
Оця людина, він мене
Один.
ми вже вам не віримо,
бив, тяг, намагався
Я тут, а
тому
кудись затягти.
можу з вами порозмовляти?
да, тут давайте поговоримо.
Ідемте з вами порозмовляємо.
Все, йдемо поговоримо.
Всі, ідемо всі.
Амічок, возьми там е, мобілка і
Дурдом, блін.
Гарячий що?
документи в кімнаті.
Я в шоку просто.
Я вас ніхто вас. Ми вас запросили, щоб.
Все, ми тут стоїмо.
Да, потім не випускали.
Так, народ, далі не йдемо. Все, отут.
Да, отут ми почекаємо.
Він мене тяг по підлозі, намагався.
Ви, ви можете не, не кричати, з вами поспілкуватися.
Алло, нас тільки що били в міліції.
Я, будь ласка, не бажаю, щоб ви мене знімали.
Нас міліція била.
От я не бажаю.
Ні, ну ми маємо право.
Да, нас не випускали.
Ви при виконанні
Ви,
Я кажу.
Ми пішли написати заяву.
викона... ви виконуєте службові обов'язки.
Я кажу.
Ви при виконанні служби?
Ви.
Значить, я хотіла вийти подзвонити,
Тоді ми маємо право зробити. Якщо ви приватний
Ну все, ваш.
Підождіть, я вас що, затримав?
громадянин? Да, ви
ми тоді
Яка різниця, якщо ви привик...
Не випускали з відділку.
Я, я вас не випускав.
мене особисто тягли по підлозі.
Да, ви нам сказали три години для
Так, ви не випускали. Ви тільки що, ви тільки що мені локтем, локтем, ви
Під... Хто, я лох?
Да.
перегородили мені дорогу.
Я на вулиці стояв.
Коли ви дівчатка, ні.
Ви потім вийшли і перегонули. Ну, у мене ж все на відео є. Ну навіщо ви зараз?
Що це брехня? Будь ласка, кажіть.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви нас затримуєте?
Підождіть. Ви можете послухати чи ні?
Да, хай скаже, стоп,
Просто я скажу фразу.
Я кажу,
секунду.
Добре.
Все, хай каже.
послухати ви можете?
Давай.
Да, ми слухаємо вас.
Ну, мені так незручно, я.
Ну, ми маємо
Ну,
Лице не знімай,
на це право.
я.
можна так знімати.
Тихо, та тихо, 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 заспокойтеся
Так, знімаємо. Ти.
Ну, візьміть, будь ласка, ну я ж не прийшов сюди, сюди, щоб мене знімали.
всі.
А як ми можемо знімати?
Я кажу, з вами можна спокійно порозмовляти.
Говоріть.
Ну,
Так ми прийшли написати заяву, а нас тільки що по підлозі потягали.
я кажу, я вас.
Як ми можемо довіряти людям, які
Підождіть.
Він хоче, щоб ми вимкнули камери, Сашко.
нас забрали у відділок за те, що ми нічого не порушили на базарі?
На базарі. Ви сказали, що вас побили. Я вас запросив для написання
Так, ви
Да.
заяви.
запросили, нас не відпускали
Так?
Чому А потім нас
назад.
Зараз, підождіть.
не хотіли Чому закрили двері?
Зараз заяву, зараз ви напишете, так?
Чого закрили двері?
Відберуть вас пояснення.
Чого нас закрили?
Ми не впевнені, що ми хочемо
Чого нас мають закривати на три години?
Ні, ми туди вже тепер не зайдемо.
писати заяву.
Давайте тут, а зараз у вас відберуть заяву тут на місці.
Окей.
Бо туди ніхто не буде
Ну я ж з
Добре.
заходити. Тут на місці.
самого початку казав на базарі.
Да, і одразу ми напишемо.
Я кажу, тут на місці.
Бо я знав, добре.
Добре, і одразу ми напишемо скарги на працівників міліції.